Так, переходимо ще до цієї позиції. Тут теж все складно. І на гітарі, і на клавішах, і там щось на комп'ютері в тебе є, так? Ну, Львів тут недалеко. Фактично львів'янин, який свого часу заснував групу «Пліч-опліч». Ольга Юнакова, ви пам'ятаєте, така співачка була, і група «Пліч-опліч». Це його робота. Сьогодні він грає з нами, і він наш концертний директор Валерій Кулічкін. А ось за барабанами, ну, навіть не знаю, як представити. Ну, то, що він шикарний барабанщик, це, мабуть, знають всі і в Києві, і в Україні. Але саме головне – це мій кум. Сергій Яксон. І про кого не забув? Всіх згадав? Вони це не пропустять ніколи. Знаєте, ну тут треба щось таке особливе, особисте. Ми з тобою ще й досі, мов діти. Нам ще хочеться квітів і неба. Ми ще можемо всесвіт зігріти, і нічого нам більше не треба. Ми з тобою ще й досі, мов діти, непрактичні, наївні, комічні. Ми ще вміємо щиро радіти і не віримо в те, що не вічні. Ми з тобою ще й досі, мов діти, в цьому світі безумства і болю. Та якщо нас примусять старіти, я старітиму поруч з тобою. Тетяна Горобець, народна артистка України! І ця пісня для неї. Але допомагайте разом! У Тетянки на ганку цвітуть намальовані квіти. У Тетянки, як завжди, багато хороших ідей. Їй нічого не треба, лиш тільки б по совісті жити. І співати хороші пісні для хороших людей. Але совість сьогодні ганебно Виходить із моди, а пісні вже нема кому слухать, бо кожен співа. І скидають свої пелюстки квіти дивної вроди. І незвану сльозинку Тетянка від себе хова. Таню, не тань, не плач, перестань, в лихолітті цієї пітьми так непросто лишатись людьми. Таню, не тань, не плач, перестань, в лихолітті цієї пітьми нам, здається, вдалося лишитись людьми. У Тетянки на ганку цвітуть намальовані квіти. Ви молодці. У Тетянки, як завжди, багато хороших ідей. Їй нічого не треба, лиш тільки по совісті жити і співати хороші пісні для хороших людей, для хороших людей, для чудових людей. Тетяна Горобець!
І Тарас Петриненко.
Трускавці! Бери мікрофон, буду співати. Хай заспіває якусь пісню таку темпову, щоб не було так.